Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку нових українських серіалів різних жанрів, прем'єри яких відбулися у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Тому якщо ви полюбляєте дивитися новинки українських фільмів та серіалів, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В кінці серпня на початку вересня відбулася прем'єра серіалу під назвою «Якщо кохаєш, скажи». Даний серіал розповідає про дівчину Анну, яка закінчує навчання і отримує пропозицію від Стенфордського університету. Попереду блискучі перспективи та можливість виїхати до США разом із коханим чоловіком, який до того ж її науковий керівник. Але несподівано у дівчини помирає мама, а коханий, дізнавшись, що в США готові прийняти тільки одну людину, приховує це від Анни та їде сам. Минають роки, і Анна щаслива у шлюбі зі своїм однокласником Іллею. Одного разу, вирішивши покататися на дорогому автомобілі знайомого батька, син Анни та Іллі збиває двох людей. Намагаючись розв'язати проблему в досудовому порядку, Анна з чоловіком приходить у лікарню до потерпілих, і одним із потерпілих виявляється Олег. Так несподівано в життя героїв повертається минуле, в якому приховано дуже великі секрети. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Жіночий лікар. Нове життя два». Варто зазначити, що прем'єра нового сезону відбулася другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший сезон серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» завершився тим, що акушер-гінеколог Михайло Гончар помирився з Оленою Руденко, але він ще не знає про її рішення стати бойовим медиком на фронті. У другому сезоні Михайло продовжить приймати пацієнток та розв'язувати нові медичні кейси у столичному науково-дослідному центрі акушерства та репродуктології, куди скеровують вагітних із патологіями з усієї України. У новому сезоні ми зможемо побачити, як складуться стосунки Михайла та Олени Руденко, яка ухвалила рішення стати бойовим медиком на фронті. А також дізнаємося, що чекає на лікаря Юрія Сердюка та чи повернеться Пишна з дитиною. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Дільничний з Д В Р З. Повітряна тривога». Варто зазначити, що прем'єра даного серіалу відбулася дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Дія повітряної тривоги відбувається у воєнному Києві в дві тисячі двадцять третьому році. Справ у воєнний час у добре знайомих дільничних напарників тільки додається. На районі знаходять вбитого чоловіка, і Сергій Бондар відкриває справу. Далі йому доведеться співпрацювати з контррозвідниками, разом з якими Бондар вийде на слід російського шпигуна. Чи розкриють вони ворожого агента, який вже тривалий час діє на нашій території і видає себе за свого? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду.
На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Учениця Мольфара». Варто зазначити, що прем'єра даного серіалу відбулася шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У центрі сюжету головна героїня Христина, яка й сама нещодавно знаходилась на роздоріжжі долі. Втративши дім на окупованій території, вона перебирається на захід країни, де знаходить прихисток, а також відкриває власний дар. Виготовляючи традиційні українські мотанки, Христина бачить долі людей, яким може допомогти. Саме завдяки цій особливості доля зводить її з Мольфаром. Він і стане наставником жінки та передасть свої унікальні знання. На п'ятому місці знаходиться український детективний серіал під назвою «Дрон». Варто зазначити, що його прем'єра відбулася шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В центрі сюжету даного серіалу знаходиться службовий собака Дрон, який працює разом з поліцією. Рішучий та розумний пес допомагає детективам розкривати кримінальні справи та розплутувати різні інтриги. Варто зазначити, що кожна серія серіалу – це нові розслідування, нові пригоди Дрона та команди слідчих, а також нові цікаві повороти в житті головних героїв. Хто ще не бачив серіал, рекомендую до перегляду. На шостому місці знаходиться серіал під назвою «ЖК Сімейки». Варто зазначити, що прем'єра даного серіалу відбулася тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. ЖК Сімейки – це український комедійний серіал. В центрі сюжету чат будинку та родини, які в ньому проживають. Щодня вони обговорюють важливі для них теми та вирішують питання, з якими стикається кожен українець. Це побутові проблеми, сімейні стосунки, навчання дітей, робота та повсякденні новини. Та попри усі бурхливі суперечки та складнощі сьогодення, герої вирішують ситуації з гумором та позитивом. Тож, якщо ви хочете відпочити, завдяки даному серіалу на вас чекають сміх, дружба та кумедні ситуації, тож не пропустіть його.
На сьомому місці знаходиться детективний серіал під назвою «Ворон та Воробйов». Прем'єра даного серіалу відбулася двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Серіал «Ворон та Воробйов» – це шістнадцятисерійний комедійний детектив про двох приватних детективів – неординарного Андрія Воробйова та брутального Петра Воронцова. Маючи протилежні характери, абсолютно різні погляди на ведення справ та методи розслідування, запеклі вороги повинні стати партнерами, аби знайти бандитський сейф із п'ятдесятьма мільйонами доларів. Що з цього вийде, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. На восьмому місці знаходиться серіал під назвою «Квіти дощу».
Що цікаво, даний серіал було знято у дві тисячі сімнадцятому році.
Проте телеканал С Т Б зробив українську озвучку даного серіалу, прем'єра якого відбулася тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
За сюжетом Ніна та Андрій познайомилися після одруження їхніх овдовівших батьків. Зведені брат і сестра не одразу зрозуміли, що між ними зародилися справжні почуття. Ніна довгий час запевняла себе, що її увага до Андрія – це лише бажання допомогти освоїтись у новій школі. І переконувала всіх навколо, а насамперед себе, що любить іншого. Чи стане сил щирим та взаємним почуттям подолати перепони, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду.
Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!